Вітаю з реєстрацією мого українського партнера, який живе в Німеччині, і передаю е, перевізником е, все замовлення, яке партнер замовив. І це дуже крутезні по акційних цінах продукти. Еліксир молодості та краси – це питний колаген, гіалуронова кислота, мідь, цинк у складі, вітаміни, вітамін А, вітамін С, вітамін Е, Б шість, Б дванадцять, тіамін, рибофлавін, фолієва кислота. Все, що потрібно для того, щоб бути енергійною, для того, щоб класний був зір, колаген зміцнює суглоби, хребет, шкіру підтягує, омолоджує, освітляє, пругості, пружності шкірі надає. Коротше, це еліксир молодості, капля молодості. І після пологів е, у дівчини чотирнадцять діточок. І, звісно ж, вона дбає про своє здоров'ячко, тому що, ну, щоб не руйнувалися кістки, бо це саме, що перше, да, від вагітності. І щоб підтримати себе, бо їй треба чотирнадцять діточок піднімати. Ось, три еліксира на тисячу гривень менше ціна зараз в акції, ніж він коштує звичайно. три тисячі сімсот гривень за колаген на місяць. Одна бан, коробка на місяць, там тридцять порцій. Тобто це на три місяці дівчина взяла, але вона каже, що вона п'є навіть не одну капсулу в день, а буває по дві, навіть по три буває. Ну так от її організм потребує. Тому думаю, що на два місяці її вистачить. Далі, вітаміни Вітаактив, аж шість штучок бере, ну бо дуже багато діточок. Це натуральні вітаміни, десять вітамінів у складі, корисні вітаміни дуже, і вони засвоюються нашим організмом, і дитячим теж. І зараз акція дві штучки берете за вісімсот шістдесят дві гривні. Суперова ціна, акція по дві за вісімсот шістдесят дві гривні. Хто хоче одну, то п'ятсот сімдесят шість гривень за одну баночку. Також замовила собі а, партнер аж три крема. Це денний кремчик, ось такий він е, класний, з водоростями, е, з коензим к'ю десять, від старіння, дуже гарно зволожує. Коротше, це дуже класний продукт, вона його вже пробувала і тому замовила аж три штуки, бо в неї вже донечки по чотирнадцять років дорослі, і, чи по шістнадцять майже, я вже плутаю. Коротше, три кремчики бере. І в подарунок у нас була акція від компанії LR, і вона ще й три подаруночка при такому замовленні получила. Спрей «Спасатель швидкої допомоги» та два кремчика, це я їй поміняла. А, ні, це не я її поміняла, це компанія дала, коли закінчився спрейчик, то в замовлення додавали крем.